Вплинуло дуже серйозно. Багато проєктів прийшлось вести з передової. Переговори також з клієнтом були. Також, ну, деякі стратегічні рішення про найм, звільнення, про управління фінансами приходилось фактично вести, перебуваючи в Збройних силах України. Ну, ось. Але я дуже вдячний людині, яка зайняла мій пост і фактично змогла зберегти компанію, зберегти всіх клієнтів. Деякі клієнти навіть приросли, збільшили, вони сприйняли це з розумінням. Четверо співробітників АІМа, нас, так як в нас багато ветеранів було, четверо, на жаль, загинули в двадцять другому році, тому війна дуже сильно вплинула. Зараз порядка десяти співробітників служать, ну, в різних форматах. У нас є ті, хто продовжують служити в добровольчому формуванні, в мобільних групах П В О. Перший місяць, перші тридцять днів нам заплатила тільки одна компанія. І ми фактично працювали в такому військово-цивільному режимі. Хоча жодного зобов'язання не зірвали, всі контракти виконали. Ну, було весело, так. Все тут було заставлено в нас мішками, якби забезпечене резервне живлення, зони відходу. Дуже цікаво було. Тому це, я вважаю, один з найкращих, найважливіших досвідів мого життя. Ось тут побути на відстані, фактично у нас деякі були зіткнення на відстані шістсот метрів від агресора, від росіян. Ну, а Бучі, ви знаєте, що в Бучі сталося. Буча – це наше сусіднє село. З Бучанського району територіальна оборона переїхала до нас, в Білогородку. Ну і де в чому ми дуже сильно співпрацювали. Зараз, не дивлячись на труднощі, ми зростаємо досить активно. Відкрили нові напрямки, фінансово-аудиторські послуги, добавили цифровізацію облікових систем в сервіс. Також відкрили інвестиційний напрямок співпраці по залученню інвестицій. Ми виросли, хоч не дивлячись на те, що було дуже важко, ми виросли. У нас був тоді штат десять співробітників, десять чи дванадцять в дві тисячі чотирнадцятому році, зараз вже майже сімдесят. Тому, бачите, навіть в умовах війни можна зростати.